Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ароматну картоплю з м'ясом та овочами. Тож почнімо. Картоплю чистимо і ріжемо кубиками. Додаємо порізане кубиками м'ясо. Всипаємо порізані моркву, печериці, болгарський перець та цибулю. Вливаємо соєвий соус та олію. Солимо. Всипаємо мелену суміш перців та приправу хмелі сунелі. Ретельно перемішуємо. Все це висипаємо у рукав для запікання. Зав'язуємо. Наколюємо зубочисткою отвори. Ставимо у духовку і запікаємо 1 годину при температурі 180 градусів. Після цього рукав розкриваємо і ще запікаємо 10 хвилин. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами, залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!